У нашої мами троє дітей, але якось так вийшло, що для неї завжди був один, улюблений, Іван, наймолодший і найжалібніший. Усі його недоліки прощалися, усі його прохання виконувалися, і якщо я чи старший брат ще могли почути не зараз або просто ні, то Іванові вона й останню банку варення віддавала. Ми ще в дитинстві це відчували, але не нарікали. Ну, Іван то Іван, мамине сонечко, а ми вже якось самі собі раду дамо. Коли Іван одружився, мама спершу раділа. Нарешті не сам, є кому доглянути. Але радість швидко змінювалася тривогою. Невістка наша виявилася ох і та штучка. Надя відразу показала, що з родичами чоловіка надто церемонитись не буде. В перший рік шлюбу ми ще бачили її, а потім її не стало видно зовсім. Тільки Іван сам приїжджав. Вона мене вже дістала, сумно опускав очі. То не те, то не так, то грошей мало, то роботу, на роботу її не пускаю. Я ж один пашу на всіх. Мама його слухала і плакала. Тільки сльози в рукав і одразу з погреба соління, з горища варення, з городу мішок картоплі і з пенсії гроші в кишеню. На дорогу, на себе, на дітей. Ми з братом крутили головами, але нічого не казали. Ну, буває, криза, сім'я – то не жарти, думали, пройде. Та минали роки, але нічого не мінялося. Діти Івана вже пішли до школи, а він усе так само. Приїжджає щонеділі, забирає продукти, жаліється на життя, на Катю, на тещу, на низьку зарплату. А мама все дає, все носить, все береже малого. Аж поки ми з братом не витримали. Іване, сказав старший, якщо твоя дружина така погана, то чого ти з нею скільки років живеш? Розлучайся, закінчуй цю комедію, бо виглядає так, що не дружина тебе гнобить, а ти просто сидиш у мами на шиї. І не тільки на шиї, ще й з кишені тягнеш. Я підтримала брата. Ми з братом мамі допомагаємо, гроші, продукти, ремонти, а вона все тобі. А сама на одній картоплі сидить, і так щотижня. Ти чоловік чи хто? Дорослий чи якийсь дитсадок? Іван помовчав, пішов, здавалося, замислився. Але через тиждень сюрприз. Приїжджаємо, а він уже у мами живе. Мовляв, Катя вигнала. Речі привіз, і з мамою вже все вирішили. Продаватимуть дім і купуватимуть квартиру в місті. Я від несподіванки сіла на лавку, очі великі, як у сови. Що продаватимете? Перепитала. А він мені: та тут і моя частка є, я ж тут виріс. І тут мене прорвало. Ага, а та квартира, в якій ти до цього жив, вона ж чия, не твоя? Її бабуся на нас з братом заповіла, тоді ти ще в пелюшках був. Ми тобі дали пожити родиною, бо, бо не могли тебе вигнати. І що? Тепер сам пішов, квартиру дружині залишив, бо діти. А тепер на мамин дім зуб поклав. Я подзвонила брату, він приїхав через три години. Зайшов у хату, побачив Івана, що сидів на кухні з канапкою в руках, і сказав: «Поїхали». Іван упирався, мама благала, та дайте йому спокій, дитина без хати залишилася. Але ми були невблаганні. Посадили Івана в машину, повезли назад. По дорозі дали зрозуміти. Ще раз спробуєш щось продати, квартиру, дім чи ще щось витягти з мами. І ми свою квартиру продаємо. Дивись, куди тебе тоді Катя поселить? У комірчину? У шафу?
Бо дня я вперше в житті почувалася злою старшою сестрою і водночас правильною. Іван тепер мовчить, ні дзвінків, ні візитів. Мама ж на нас тримає образу. Каже, невже ви не могли по-іншому? Це ж ваш рідний брат, він не чужий, мій син. Але я знаю, що ми вчинили правильно, бо не лише себе захищали, ми її берегли, маму, яка завжди думала про всіх, крім себе, я не, яка не, ніколи не казала слово «ні». Час покаже, чи вона нас пробачить, але я сподіваюся, що колись, коли мине образа, вона подивиться на все збоку і побачить, що ми просто старші діти, які не хотіли, щоб її останні роки пройшли у злиднях і сльозах. Іван залишиться її сином, але улюбленість – це не індульгенція. Любити не означає все дозволяти. Ну хіба ж не так?